Я хотів би звернути увагу на таке питання, як індикатори якості. Коли ми говоримо, нам необхідно якось оцінити якість, і саме індикатори, вони виступають тим механізмом, який може нам це дозволити. Визначення якості вже неодноразово сьогодні у нас прозвучало. Одна з варіацій визначення звучить як це характеристика медичної допомоги, яка визначає, наскільки послуги, що надаються в закладах охорони здоров'я громадянам та населенню, дозволяють досягти бажаних показників здоров'я. Як всі ми знаємо, тривалий час наша країна належала до країн з середнім та низьким рівнем доходу. Є така цікава статистика, що серед населення цієї економічної групи, за даними Організації економічного співробітництва, лише чверть населення вважає, що медична допомога у них є якісною. Тому проблема якості для нас, ну, є вельми актуальною, вочевидь. Взагалі, вивчення якості медичної допомоги, воно має дуже глибоку історію. Ще в вісімдесяті роки Аведіс Донабедян, лікар ліванського походження, який тривалий час працював в Сполучених Штатах Америки, і, власне, він вважається засновником сучасних підходів, які ми використовуємо при вивченні якості медичної допомоги. Він виділив, скажімо, три ключові групи, в які можна вкласти всі існуючі на сьогоднішній день, і досі це актуально, існуючі показники якості. І він виділив серед них такими ключовими, як індикатори чи показники структури, процесу та результату. І досі це залишається у нас актуальним. В подальшому в Інституті медицини Сполучених Штатів Америки було визначено шість таких ключових позицій, ключових позицій для досягнення, які необхідні для досягнення якісної медичної допомоги. Саме сюди віднесена ефективність, результативність, рівний доступ або справедливість, орієнтація на пацієнта, безпека та, звісно, своєчасність. Сфера вимірювання якості в охороні здоров'я в останній час значно розвинулась і значно актуалізувалась. В нашій країні, зокрема, і це, вочевидь, пов'язано з нашими євроінтеграційним, з нашим євроінтеграційним шляхом. Дуже важливо і дуже цікаво те, що чим далі, тим більш актуальним стає порівня... актуальним стає така постає необхідність, я би сказав, Порівнювати якість медичної допомоги в межах країн, між країнами. В багатьох європейських країнах, і не тільки європейських, вже давно стало нормою, коли в річні звіти включаються окремі розділи, окремі блоки, які описують саме показники оцінки якості. Тобто не просто статистика загально про пролікованих кількість пацієнтів, а і якісні показники цієї допомоги, і у тому числі і задоволеність пацієнтів, зокрема. Сам термін і саме поняття якості допомоги, воно по ходу розвитку трансформувалось і змінювалось. Якщо на початку, коли ще в вісімдесяті роки з'явилось поняття, з'явилося поняття, то м, дуже тривалий час воно було тотожнім в свідомості багатьох людей з поняттями помилок або недобросовісності. Коли ми казали, що допомога була надана неякісно, в більшість людей сприймало це як фразу, що вона була недобросовісна. Але зараз ми розуміємо, що якість – це значно ширше. І якість – це аж ніяк не тільки про людську помилку чи про недосконалість. Це є сукупний результат функції всієї системи охорони здоров'я. І якість вимагає загальносистемної, відповідно, реакції для того, щоб побудувати, вдосконалити чи змінити систему у разі такої потреби. Важливо зупинитись на тому, що в основі оцінки ми використовуємо такий показник, як індикатор якості. Саме термін «індикатор» є оптимально коректним, тому що нерідко тотожньо використовується у нас показник якості і індикатор якості. Індикатор передбачає, що цей показник має якусь оцінку або буде якось в подальшому оцінюватись. Сучасне визначення індикатора якості звучить як інструмент вимірювання, який використовується для кількісної оцінки ефективності, безпечності та пацієнтоорієнтованості. Як вже ми говорили про професора Аведіса Донабадяна, і на сьогодні ми бачимо такі флешбеки до його ідей. Адже класифікацій індикаторів є багато, але досі залишається найуніверсальнішою і найвизнанішою класифікація того самого поділу всіх показників індикаторів якості на індикаторів якості на структури, показники структури, індикатори структури, індикатори процесу та індикатори результату. Індикатори структури зазвичай використовуються для оцінки можливостей або засобів, доступних для надання послуги. Індикатори процесу оцінюють, наскільки добре надаються послуги, а індикатори результату надається ж першочергове значення, оскільки вони відображають ефективність медичної допомоги. Нерідко помилково при оцінці якості зупиняються лише на третьому пункті і оцінюють саме індикатори результату, а хоча Як зазначав і сам Аведіс Донабедян, всі три показники, всі три ці блоки, вони мають бути разом, і лише їх комплексна оцінка дозволяє нам саме інтегровано підійти до коректної характеристики якості наданої допомоги. На цьому слайді ви можете, можете побачити приклади, поділені за цією класифікацією, а саме індикатори структури, процесу, результату. Прикладами індикаторів структури може бути кількість лікарів, це співвідношення медсестер та ліжок, це відсоток лікуючих лікарів, які зайняті на повний робочий день, або середній досвід в роках, скажімо, стаж лікаря. Коли ми говоримо про індикатори процесу, то їх насправді є дуже багато. І те, що представлено тут, це лише поодинокі просто приклади. Їх кількість дійсно вражає, насправді, якщо їх рахувати всі. Такими прикладами можуть бути найвідоміші показники – це середня кількість лікарняних днів, кількість хірургічних операцій, зайнятість ліжка, частота тромболітичної терапії, частота коронарних втручань, багато інших. Я не буду їх всі, я все одно не зможу назвати всі існуючі. І індикатори результату, власне. Класика, рівень смертності, показник, один з показників, які завжди в нас використовувались, застосовувались, і ми їх добре знаємо. Кількість хірургічних втручань, втручань, повторна госпіталізація протягом чотирнадцяти днів після стаціонарного лікування. Якщо ми говоримо про лікування в відділенні інтенсивної терапії, то це повторна госпіталізація через сорок вісім годин або невідкладної допомоги через сімдесят дві години повторне звернення. Зважаючи на все вище сказано, питання актуальності індикаторів, воно, в принципі, не виникає. І ми розуміємо, що розробка індикаторів є важливим, затребуваним і процесом, який, ну, буде незворотньо відбуватись. Тому виникає питання все ж таки, який має бути оптимальний підхід до розробки цих індикаторів. І насправді вже є запропоновані підходи, методи, як реалізувати цей процес. Є така абревіатура SMART, власне, вона відображає покроково ті компоненти, які мають бути враховані, щоб розробити адекватні індикатори якості. Першим пунктом визначається конкретність. Ми чітко маємо вказувати, що ми вимірюємо. Метрика процесу повинна прагнути охопити один крок в процесі лікування, щоб чітко було зрозуміло, що саме ми хочемо визначати. Як правило, призначене для кількісної оцінки важливого результату догляду, наприклад, або медичної допомоги, наприклад, повернення до повноцінного виконання повсякденних завдань нашим пацієнтам. Другим пунктом є вимірюваність. Метрика повинна мати робоче визначення, яке чітко Визначає дані, які потрібно зібрати, і дані, як їх нам необхідно обраховувати. Звісно, це показник досяжності, оскільки якщо особи, залучені до надання допомоги, і ті, хто безпосередньо оцінюють якість цієї допомоги, не розуміють, наскільки є досяжним ця мета, то навряд чи цей показник буде ефективно працювати, здебільшого з боку закладів охорони здоров'я і, власне, ну, надавачів послуг, як зараз ми це ми, ми називаємо. Тому що надавач має розуміти, що мета, яка для нього є умовним золотим стандартом, вона є дійсно для нього досяжна. Четвертим визначається релевантність. Індикатори мають відповідати поставленій меті, те, що було нашим першим пунктом. Яка мета і що ми хочемо оцінити, таку, таким має бути запропонований індикатор, і, відповідно, він має орієнтуватись саме на його, його релевантність і зрозумілість як для надавачів, так і для самих пацієнтів, власне. І, звісно, це часоспецифічність. Питання, коли ми оцінюємо будь-який показник якості, якщо закласти в проєкт оцінку тривалого періоду, наприклад, якусь явища чи процесу впродовж року, навряд чи керівник закладу він зможе це постійно контролювати і саме оцей індикатор мати на увазі і пам'ятати про нього, щоб він був дійсно досягнутий, і дуже ймовірність висока того, що про нього просто забудуть або, або будуть не вважати його важливим чи пріоритетним. Щодо всіх показників якості визначають три ключові критерії, які є обов'язковими, і лише їх наявність, їх дотримання і виконання забезпечать дійсну реалізацію, впровадження і функціонування цього індикатора, який було розроблено і запропоновано. По-перше, індикатор має відповідати цілі. Чітко, чітке формулювання наміченої мети або завдання. Наприклад, стаціонарна смертність пацієнтів має бути нижчою. Чітко і зрозуміло як для лікаря, так для керівника закладу охорони здоров'я, так і для контролюючого органу. Другим є концепція вимірюваності, визначений, визначений метод збору даних та розрахунку показника. Наприклад, частота стаціо-, частка стаціонарних пацієнтів з первинним діагнозом пневмонії, які померли під час перебування в стаціонарі. Чітко зрозуміло, що ми рахуємо, в яких умовах і хто підпадає під категорію, ми, коли ми враховуємо цей конкретний випадок. І третє – це концепція оцінки. Тобто опис того, як очікується використовувати показники. Як заклад, так і пацієнт, так і лікар мають розуміти, для чого проводиться ця оцінка і яка в кінцевому результаті має бути отримана, отриманий зиск з оцінки цього показника.
Таким чином, коли ми говоримо про розробку, то, от як наводилось перед цим, у нас є багато елементів, які ми маємо врахувати з тою метою, щоб показник був я... показник якості дійсно був релевантним, показовим, доказовим, ефективним, і його можна було порівнювати. Відповідно, вже чітко у нас є сформульований і прописаний механізм, які кроки має виконати суб'єкт, який має на меті розробити власні індикатори якості. Це може бути як заклад охорони здоров'я, так і контролююча інституція, як міністерство, так і Національна служба, не має значення. Вони виконують ці кроки, щоб отримати кінцевий результат. Першим моментом є формулювання концептуальної основи. Треба чітко встановити, яка мета, яку саме ми хочемо, якість чого ми зараз оцінюємо. Ми оцінюємо якість неонатологічної допомоги, ми оцінюємо якість онкологічної допомоги, ми оцінюємо якість допомоги кардіологічним хворим. Ми, ми, ми маємо першим пунктом зазначити, що саме в якому, в який напрям ми рухаємось і яка когорта хворих нас цікавить і якість якого типу допомоги ми оцінюємо. Другим моментом буде визначення потенційних індикаторів. Якщо поставити завдання закладу охорони здоров'я розробити, наприклад, індикатор якості надання онкологічної допомоги, то я впевнений, що сумарно кількість цих запропонованих показників, які надійдуть від цього закладу, вона гарантовано перевищить десятки, а то й досягне сотні варіацій, які можуть бути, що вони можуть виміряти, оцінити, оцінити впродовж місяця, року, півріччя. Власне, досвід звітування всі мають великий і всі розуміють, що показників може бути багато. Коли ми обрали весь цей перелік, він великий, він широкий, показників багато, співвідношень, коефіцієнтів ми маємо багато. Але це не означає, що ми одразу все, ми говоримо, все, супер, ми розробили сто індикаторів якості, давайте впроваджувати. Жодним чином. Третім моментом ми маємо визначити критерії відбору цих індикаторів. Ну, тут, певно, в гру має вступити, якщо ми говоримо про заклад охорони здоров'я, то медичний директор або адміністрація цього закладу охорони здоров'я, яка чітко вказує, які за якими критеріями маємо обрати. Тобто, наприклад, сказати, що от ми оберемо лише показники, які мають, які можна виміряти, використовуючи стобальну шкалу умовно. Тому що заклади розуміють, що показники не просто, це лише не, це, це не тільки забезпечення внутрішньої системи якості. Ми говорили на початку про необхідність порівняння, і шлях євроінтеграції передбачає, що порівняння відбувається між закладами, порівняння відбувається між департаментом охорони здоров'я, якості цієї допомоги, і в перспективі це порівняння має вийти на загальнодержавний рівень і порівнюватись між державами, відповідно, між країнами. Відповідно, для цього нам необхідно обрати саме ті показники, які будуть уніфікованими для, як мінімум, регіону, а оптимально загальнодержавного рівня показники, які є визнаними для всіх закладів, і це не тільки ті класичні показники, які були на кшталт рівень смертності. Це значно ширше. Якість – це значно ширше, ніж це.
І четвертий, п'ятий пункт. Четвертий – це консенсус експертів. Для того, щоб досягти, якщо вже визначили і сказали, ми маємо обрати показники ось наступних критеріїв, ми маємо дійсно залучити експертів, які є професіоналами, фахівцями в цій галузі. Якщо ми говоримо про онкологію, то у нас достатньо онкологів, які мають шикарний просто досвід роботи і які можуть допомогти реалізувати, забезпечити, обрати дійсно кваліфіковано обрати те, що практично має сенс і те, що практично має, матиме впровадження. І разом з цим вони оберуть ті показники, які будуть відповідати тим критеріям, які були встановлені. Ну і, звісно, останнє. Перед тим, як, що, до речі, останній пункт, чому я його окремо хочу звернути увагу, тому що цей пункт нерідко забувається і саме він стає проблемою. Перед тим, як будь-що впроваджувати, його треба, ну, скажімо, потестити, перевірити, чи буде працювати, чи буде це працювати в реальному житті, чи не, чи не перетвориться цей показник лише на такий, що існує лише на папері, і його використовують лише, щоб позначити, що він, він є, ми його врахували, ми зробили висновки, він дуже нам знадобився і далі будемо використовувати. Аж ні. Треба з цих показників, які відібрали, умовно кажучи, якщо в нас було їх запропонували, наприклад, установа їх сотню. Всередині колегіально експерти сказали, ми обираємо тридцять. З цих тридцяти працювати, можливо, буде лише десять. І це нормально, це нормальна практика. Тільки таким шляхом, пройшовши п'ять пунктів, ми отримаємо дійсно якісні, правильні, правильні, адекватні показники, які можна використовувати, які будуть застосовуватись в, на практиці і дійсно давати нам користь. Як було сказано, показників багато. І другий пункт. Мета – ми хочемо оцінити між установами, ми хочемо поєднати. І тут виникає така дилема, як це зробити? Просто а, піти шляхом сумації, як казав шановний Озар Петрович, ну, це неправильно, математично це нічого не дасть. Ми, ми отримаємо дуже сумнівну якість. Ми не можемо ставити в один ряд показник смертності і, наприклад, показник опитувальника задоволеності пацієнтам в цьому відділенні, і тут же плюсанемо, наприклад, суб'єктивний опитувальник лікарів, як ви вважаєте, наскільки якісно ви надали допомогу. Цей показник ні про що інтегральний, який ви отримаєте, він ні про що говорити не буде. Але ми розуміємо, що показник має бути в кінцевому результаті якимось чином об'єднаний, інтегрований і створений універсальна якась цифра. Ми не можемо порівняти їх сотнями. Це ніхто не зможе реалізувати і забезпечити. Тому стає таке поняття, принципове завдання, і я би сказав, навіть виклик до всієї системи охорони здоров'я і не тільки, і значно ширше. Це показни-, це таке завдання, як створення інтегральних індикаторів якості медичної допомоги. Коли ми маємо розробити формульну систему, в якій ми врахуємо всі підходи, Врахуємо всі недоліки і статистичні особливості і специфікації, щоб той показник, який ми отримали, він дійсно про щось говорив, а не перетворився на просто рандомну цифру, яка просто буде існувати, щоб цей показник приносив користь. І на сьогодні в нас є вже ціла низка запропонованих підходів, якими чином, яким чином відбувається методологія оцінки, по-перше, цих індикаторів. Тому що перед тим, як нам зрозуміти, як інтегрувати ці окремі індикатори і створити інтегральний показник, ми маємо розуміти, як взагалі ми їх оцінюємо. Виокремлюються такі ключові позиції, які, в принципі, всі ми стикалися і всі ми знаємо. Відсоткова частка. Навіть не буду коментувати, ми всі розуміємо, відсоток якоїсь, якогось конкретного явища, яке ми, яке ми отримали. Да? Серед усіх пацієнтів, наприклад, як варіант. Середнє значення на пацієнта – це теж є критерієм, прикладом оцінки можливостей. Розраховується для кожного пацієнта як кількість наданих процесів медичної допомоги, поділена на кількість можливих процесів в загаль-, в загальній кількості. Середній показник. Так само ми всі з цим стикалися, ми розуміємо, да, є такий показник, інтегра, ми можемо такий запропонувати, е, ін-, е, такий показник якості, окремо існуючий, як середній показник. Безліч прикладів може бути, просто середній показник чогось пропонуємо, не проблема. Два останніх дуже, дуже схожі і пов'язані, але в той же час абсолютно різні. Все або нічого і пороговий показник. Що таке все або нічого? Коли, наприклад, ми маємо, умовно наведу приклад, ми маємо протокол, за протоколом має виконати, пацієнт має отримати десять пунктів з цього протоколу. Пацієнт отримав дев'ять. Ми беремо і кажемо нуль. Ми оцінюємо це явище, оцей пролікований випадок як нуль, наприклад. Да? Якщо він отримав чітко десять з десяти запропонованих пунктів, неважливо, лікувальних чи це діагностичних пунктів, він отримав тоді, йому ставиться одиничка. Все, середньо врахували, сказали. Другий пункт це, це було про все або нічого. Пороговий показник. По суті, це є варіація показника все або нічого. Але коли в нас е, знижується е, відсоток необхідного виконання. Що мається на увазі, наведений е, такий приклад. Е, використання нижчого порогу сімдесят відсотків. Наприклад, у нас сказано, що за умову виконання семи з десяти запропону-, семи з десяти пунктів ми вважаємо, що це вже прекрасно, цього достатньо, це виконали. Все, сім з десяти виконано, сім, вісім, дев'ять, вище семи, все нам підходить. Якщо шість і нижче, все нам не підходить, тоді це буде нуль або нуль зі ста, або просто нуль замість одинички, це вже не має значення, суті не змінить. Ключова методологія. А, окремо всі ці підходи, які були названі, всі п'ять підходів, да, вони м, самостійно а, можуть застосовуватись лише для окремих показників. Лише для окремих. Да? А, припустимо, що досягнення зменшення на одну несприятливу подію для кожного з трьох несприятливих подій має однакову цінність. І що тут виникає, в чому проблема? Да?
Те, про що ми говорили, ми маємо групу індикативних показників. Кожен з них є рівнозначним. Відповідно, якщо мета перед керівником закладу охорони здоров'я стоїть е, загальну кінцеву цифру отримати нижчу, для нього немає різниці, на який з елементів впливати. Якщо туди війшло десять показників, для нього не принципово, перший чи сьомий чи третій. Але давайте уявімо, що на першому місці стає показник загальної смертності, а на другому місці опитувальник медсестер. Ну, це трошки нелогічно, погодьтеся. Звісно, інтуїтивно лікар піде, от адміністратор, будемо казати, адміністратор охорони здоров'я, він піде шляхом, що йому простіше зробити, щоб досягти загальний то інтегральний показник. Йому простіше вплинути на те, що для, що для нього є менш затратно, менш вартісно і більш реалістично в а, такий не довгостроковий, а в короткостроковий термін. Він буде це використовувати, він отримає відповідно результат. Використання рівнозначних вагових коефіцієнтів створює неоднакові стимули для зменшення окремих індикаторів. Тут же ми почали говорити про ці вагові коефіцієнти. Суть така, що для того, щоб створити правильний інтегральний індикатор якості, постає необхідність використовувати саме коефіцієнти. І коли ми розраховуємо єдин, єдиний показник, єдину цифру, умовно скажемо, да, то ми маємо врахувати е, значущість кожного окремого показника, який війшов в комплексну оцінку. Багато інтегральних індикаторів застосовують е, правила е, класифікації на основі порогових значень для стандартизації різних е, подій. Е, Далі в кінці я наведу один дуже простий приклад, а зараз я би хотів зупинитися на такому моменті. Ми сказали, нам треба розробити ін, е, нам треба розробити вагові коефіцієнти кожного індикатора. І тут постає знову питання, як їх розробити? Ну, ми ж не можемо суб'єктивно сказати, що давайте оцей показник буде у нас нуль цілих дві десятих, а цей буде нуль цілих дев'ять десятих. Так не може бути, це не буде працювати, тому що знову ми отримаємо суб'єктивність, тому що те, що ми пропонуємо, ми маємо на меті, щоб це визнавали, визнали інші, і, по-перше, а по-друге, щоб це узгодилось з тими вже існуючими стандартами, які є, а інтегральні індикатори якості, не ми їх винайшли, не ми їх винайшли вперше, не ми їх впроваджуємо, а вони вже давно і ефективно використовуються в світі. Ми просто починаємо зараз більш інтенсивно звертати свою увагу і звертатись до цього підходу а, покращення якості шляхом використання і впровадження інтегральних індикаторів. І є такі показники, методологічні підходи, скажімо, для створення інтегрованих індикативних показників. Про, про, про що ми вже сказали, це рівнозначні вагові коефіцієнти. Наприклад, ми маємо три події, три індикатора. Кожному ми да, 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 можемо дати ваговий коефіцієнт нуль цілих тридцять три, сумарно отримує одиничку, відповідно, вони рівнозначні. І те, що я сказав, Керівник закладу буде розуміти, що йому треба отримати кінцеву цифру нижчу або вищу, і впливати на те, що на що йому легше, легше вплинути. Другим моментом є експертні вагові коефіцієнти. Знову ж таки, ми вертаємось до моменту, так само, як було у нас при розробці самих окремих індикаторів, так і при розробці інтегрального, індика, інтегрального індикатора, да, ми можемо залучити експертів, які скажуть, що ось цей показник, він не стільки значущий і його коефіцієнт може бути нижчим. А, наприклад, показник смертності, очевидно, це як показник результату, він є важливим, його йому треба дати ваговий коефіцієнт більше. Регресійні вагові коефіцієнти – суто математичний підхід розрахунковий, який може дозволити, і в нас дійсно статистичні підходи, вони дуже ефективно оптимізують і дозволяють нам створити якісний підхід до створення інтегральних показників і вагові коефіцієнти на основі аналізу основних компонентів. Теж загально визнаний і прийнятний підхід для використання цієї системи. І тепер от приклад, про що ми говорили стосовно того, як працюють індикатори, і це дуже простий приклад насправді зараз, як може бути показано, як можна правильно чи неправильно врахувати показник. Ми маємо таку розповсюд... таке розповсюджене явище, яке називається запуск, проміжок часу між запуском годинника та тромболізисом. І ми знаємо золотий стандарт, який говорить, що це тридцять, менше тридцяти хвилин. І умовно, якщо ми розробили, розробляємо інтегральний показник один, ми зараз говоримо про окремо, ми говоримо просто про індикатор якості окремий, да? І ми кажемо, от ми його будемо враховувати. І от питання, як його врахувати. І виникає таке явище. Одна лікарня, одна лікарня у нас умовно виконала і звітує про те, що тромболізис проведений, от як наведено в прикладі, двадцять дев'ять п'ятдесят дев'ять або навіть двадцять дев'ять хвилин. І ми кажемо, ну все, супер, це чудово, це повне виконання цього індикатора, конкретно все сто, сто зі ста можливих ми ставимо. Да? Інша лікарня так само чесно, сумлінно, ми зараз говоримо, що всі працюють чесно і сумлінно, да, вона оцінює, записує по записах, дивиться, пройшла, пройшло тридцять хвилин і одна секунда. Все, відповідно, вже за стандартом вона отримає замість бажаних ста балів, їй виставляється оцінка дев'яносто. Тобто давайте задамось питанням. Різниця в одну секунду. От ми застосували, це є реальний приклад з існуючих протоколів. Різниця в одну секунду забирає десять балів установи. І коли ми починаємо розраховувати, оцінювати якість, да, лікарня сумлінна, чесна, вона все чітко показала. І, ми, і що ми отримаємо? Що говорять, ну все, поганий заклад. Ну поганий заклад, але ніхто не каже вголос, що поганий заклад, тому що вони в десятьох пацієнтів одна секунда була різниця. Але ж якщо підійти з розумом і взяти ті п'ять пунктів, про які ми казали, як розробити оптимальний індикаторний показник, да, індикатор якості, і ми маємо просто примітивну, елементарну математику, і виникає питання, що ж заважає нам її застосувати. Ми можемо зробити дуже простий розрахунок І екстраполювати оці секунди, і отримати цифру дев'яносто три. І лікарня отримує не дев-, не одразу зрізаний, там, б-, зрізані бали, там просто мінус десять, а вона, цей показник дійсно він буде інтегрально зрозумілим і більш, ну, більш адекватним насправді. Тому цей такий простий приклад, і він дуже примітивний насправді, він ілюструє, е, те, наскільки важливим може бути розробка, е, правильного підходу до оцінки окремого показника, окремого індикатора якості, і разом спільно це все буде поєднуватись вже в інтегральні показники, які будуть далі служити нам і приносити користь, користь нашій системі. Таким чином, хочу сказати, що інтегральні індикатори якості спрямовані на зведення окремих показників якості до єдиного підсумкового індикатора. І ключове припущення, яке лежить в основі використання інтегральних індикаторів, полягає в тому, що складові частини разом дають справедливе, е, резюме, е, цілого. Дуже дякую за увагу.